Доброго дня, шановні земляки. В кадрі у нас чарівна дівчина Наталя Леонідівна Кучеренко.
Добрий день.
А прийшли ми до неї з приводу перейменування нашої Олександрівки біс його знає що. Я навіть не знаю, що то, де вони, от откуда воно взялось. І я дізнався, що Наталя Леонідівна секретар комісії, яка перейменовує в Золочеві. А це я приїхав до вас висловити думку народу. Ну, я буду стриманий і скажу, кому прийшло в голову перейменувати Олександрівку, оте, що перейменували? Скажіть, кому прийшло? Це ви ініціювали?
Добрий день всім глядачам. По-перше, в нас в громаді працює комісія з перейменування, найменування, перейменування вулиць, провулків, площ, скверів та інших об'єктів топонімічних, які розташовані на території нашої Золочівської громади.
І інші об'єкти – це населені пункти в тому числі?
Ні, ні, населені пункти в наші повноваження не входять, в повноваження комісії взагалі громади.
Угу.
Населені пункти перейменовуються виключно Верховною Радою.
І вона це може робити якось заочно, не спросивши у людей місцевих?
Ну, мабуть, може. Я не знаю повноважень київських. В наші повноваження це не входить. Ми перейменовували вулиці. Так, у нас було перейменовано 66 вулиць, потім перейменували ще дві.
Ну, це ми знаємо.
Ми проводили перейменування селища Першотравневе.
У нас два перейменування за останній час.
Так.
Першотравневе і Олександрівка, так?
І Олександрівка.
От те, що Першотравневе, я просто хочу, щоб люди також зрозуміли, це не ваша компетенція, але з вами мали погоджувати хоч якось.
З нами погоджували, ми ініціювали, бо Золочівська селищна рада повністю підтримує звільнення нашої держави від символіки російської імперської політики.
І п'яний хутір тепер, як називається?
І П'яний хутір називається тепер село Рідне. Були проведені обговорення з місцевим населенням.
Угу.
Місцеве населення запропонувало два варіанти: травневе і рідне. Але травневе я зв'язувалась з Київським інститутом національної пам'яті, і мені повідомили працівники, що травневе точно не погодить Кабмін, бо першотравневі на травневі категорично не перейменовують.
А п'яний?
П'яний хутір ми поговорили, але не стали пропонувати таку назву «П'яний хутір», бо мені здається, що рідне все-таки звучить краще, ніж «П'яний хутір».
Краще однозначно.
І місцевих було два варіанти. Ми відправили на комісію, я написала клопотання до Інституту національної пам'яті, і ми написали свої варіанти. І при перейменуванні було розглянуто результати нашого громадського обговорення мешканців селища Першотравневе і прийняли рішення перейменувати його селище на село змінити і Першотравневе на Рідне.
Але в Довжанській громаді поряд рідний край є таке.
Є рідний край і є село Рідне.
Так.
Ну, така воля була мешканців, і якось комісія не стала якось іще додавати своїх варіантів, додавати. Ну,
Наталія Леонідівна, кого сподобало перейменувати Олександрівку?
Село Олександрівку ми не давали своєї згоди.
З якого дива? Ви не давали свої згоди?
Ми не давали своєї згоди.
Місцева влада не давала свої згоди на це?
У нас місцева влада своєї ну, нічого не подавала, ні клопотань з цього приводу, нічого, бо ми коли питання це стало про перейменування села Олександрівка, наприклад, ми нічого не побачили там, ніякої комуністичної такої подопльоки ми не побачили в назві цього села.
Угу.
І я, наприклад, особисто як секретар цієї комісії підняла питання про перейменування і міст Олександрівка по всій Україні, і більшість мешканців міст, селищ Олександрівських, вони відмовлялися перейменовувати свої села, селища і навіть місто.
Угу.
І писали клопотання залишити назву, і ми також клопотання про перейменування Олександрівки не подавали. Але повноваження ці в Києві, і вони мають приймати рішення самостійно, я так думаю, що можуть приймати рішення самостійно без нас. І було прийнято перейменувати це село на історичну назву, яка там була, здається,
Угу. Та Олександрівка історична назва.
ну, колись вона була, оця нова назва їхня, як воно там зараз.
Отож, бачите, як ми тепер... Так це ми з вами сидимо, споминаємо, як тепер зараз.
<laughs> Я не пам'ятаю, як тепер нова назва, але це історична назва. Колись десь в історичних якихось документах була така назва,
Ну, Новоселівка, як вона? Давайте згадувати.
Новоселівка якась.
Якась Новоселівка, а туди через кордон ближче до Грайворона Кацапська Новоселівка є.
Новоселівка.
Що ми вигадали, я не розумію.
Ну, на жаль, ось так сталося. Прикро сталося, наприклад, для мешканців села це в першу чергу прикро, але прикро для всієї нашої громади. Але громада таких клопотань по назві не подавала і не пропонувала перейменувати село Олександрівка.
А наша Верховна Рада в силу своєї крайньої зайнятості не розібралася до кінця в цьому питанні, а в силу незавантаженості, тому що це таке важливе питання, що я не знаю, ну як його не вирішити таким кардинальним способом.
Тим більше, що олександрівці зараз так потерпають від таких військових дій на своїй території, село б'ють страшне, і лишній клопіт людям ще й перейменовувати село.
Та село б'ють страшне, там тільки цього не вистачало оцих.
Ну, ось так.
Це село, де живуть екстремали. Я сам брав участь у декількох евакуаціях звідти.
Так. Так.
Я там буваю щотижня, я вам скажу, їм тільки цього зараз не вистачало. Тільки перейменування. Тим більше, ну розберіться ж ви в кінці кінців. У вас же є там в Верховній Раді, ви можете залучити якісь інститути, подивитись. Насправді був там якось прив'язаний Олександр якийсь із царів.
Я думаю, що, мабуть, ні. Але вони прив'язали до Олександра.
Оптом пішла Олександрівка.
Так, ну, багато, багато таких міст, селищ, сіл, і в тому числі і наша Олександрівка, потрапили під таку Під такі граблі потрапили.
А далі принцип пішов простий. Тобто подивились одну назву, потім та назва, яка була до цієї назви, да? І просто приліпили її до тої назви.
Так. А так як ми не подавали ніяких варіантів і ми відмовились її перейменовувати, цю село Олександрівка, то вони просто взяли історичну назву цього села і зробили
А так як відмовилися люди, а Верховна Рада вирішила, що ну і хай відмовляється собі, ми все рівно це зробимо, так? Вони мають законодавче право, тобто законне право мають не послухати у цій ситуації думку місцевої влади, да?
законне право, так. Ну, вони користуються, керуються законом України про декомунізацію, дерусифікацію і вирішили, що то там цар Олександр
Я поняв. Ну, їх би в мою машину, я б їх повозив по цьому маршруту.
в село Олександрівка, так?
Да, і в Олександрівку б звозив би, і в Івашки б звозив би. Там зараз весело, спокійно, так, тихо, там, да. Дрони, як солов'ї весною. Наталя Леонідовна, скажіть, можна оце все розвернути назад, поки воно ще не застаріло?
Думаю, що дуже складно. Думаю, може, навіть і неможливо.
Ну, зараз ми напишемо якось. Народ збирати ради цього, там, референдуми, куди там, там не до цього. Уже начудило, начудило. Але якось так, щоб путем малих потерь.
Ну, в першу чергу, це тільки громадське обговорення мешканців села.
Та їм не до нього. Ми розуміємо війну.
Зібрати зараз людей дуже важко, обговорити це, прийняти рішення, щоб воно було подобалось всім мешканцям, це також важливо. І це дуже важко зробити, бо ви ж розумієте, скільки людей, скільки і думок буде.
Я все зрозумів. Дякую. Винних ми знайшли. Як це змінити, я не бачу.
Ну, наприклад, я як член комісії з перейменування і секретар цієї комісії побачила перейменування села Олександрівка вже в Фейсбуці.
Я не бачу варіантів. Я все зрозумів. Дякую вам за інформацію. До нових зустрічей.
Дякую.